З вами ваш Ріелтор Nazar Klymchuk, і сьогодні ми будемо розмовляти про всякі обновлення, всякі добавок, upgrades а, в будинках, а, що воно означає і що вам треба знати. То перший ролик це буде а, перший будинок, він дуже такий а, customized, у нього дуже багато є обновлень, всяких добавок, і потім другий будинок, це просто він звичайний модель а, будинок, а, це просто ми називаємо це spec home. І від цього будинку, від другого, то ви можете теж додати всякі обновлення, всякі customization, всякі upgrades, якщо ви хочете, але це все буде дополнительно стоїти. Але я просто вам буду роз'ясняти, яка різниця мати якісь обновлень і не мати обновлень. І так, перше, ми от тут знаходимося на кухні, і ви бачите, як цей countertop, він аж як водопадом іде на низ. То це теж оновлення. Воно може було так тут теж бути, але вони так вирішили, що тут зробити. Обично, якщо це просто такий uh, countertop, то воно десь буде стоїти около uh, дополнительно три тисячі. Але це просто такий маленький кусочок, то це менше. А, оці холодильники, це вже під клієнту підстраюється, це вже клієнт вибирає, які вони хочуть мати appliances, які вони хочуть мати холодильник. А так як він, от, це тільки одна дверка до холодильника, то вони дуже великі, це теж оновлення. Всі ці чорні кабінети матові, є матові і є блеск. Оце от матовий, і він аж до снизу, і аж а, сюди наверх, то це теж оновлення. А, другі, на других будинках ви можете бачити, як тут буде мати воно віддільний такий потолок, такий квадрат виразний, і воно типу буде як висіти, то це теж буде вважатися як оновлення. А оці от backsplash, тут плитка вона дуже велика, це великий розмір плиток, і так як воно йде від знизу до, до верха, то це теж оновлення. А оцей от бар, такий area, то це теж це місце, це місце з countertop воно йде, і тут віддільний такий бар, то це теж воно оновлення. А другий, от всі ці такі от, тут ставиться вино, тут ставляться бутилки, то це теж такі кабінети, вони типу як custom теж, то це теж оновлення. А, такі маленькі дополнительні всякі appliances, а, кухні, а, техніка для кухні, то це теж оновлення. А, і теж світ він відрізняється, а, світ він може бути від всяких других цін, але це теж клієнт вибирає. І теж ви от замітили, що кабінети вони аж йдуть до потолка. Це теж оновлення, це просто більше матеріалу, більше роботи, і воно просто дивиться набагато професійно, коли, коли кабінети до потолка. Це ми називаємо Spice Kitchen або Chef's Kitchen. Це просто дополнительна у вас тут кухня, і тут ви можете робити всякі спеції, якщо у вас дуже тут багато олії буде бризати, щоб просто там не було воно, то воно просто тут все готується і туди все переноситься. Якщо у вас дуже багато людей, гості проходять, друзі, то вони тут роблять і туди все виносять. То це теж оце місце, таке маленьке поміщення, дополнительна кухня, це теж є як обновлення. І тут от на першому етажі, тут у нас є повний туалет, full bathroom. Тут от у нас кран, туалет і душ можна приймати. Це великий плюс, бо тут от ззаді нас а, є спальня, і люди можуть користуватися повним туалетом тут, не, не треба йти наверх, А якщо у вас є теж багато гостей, а, ночлег якийсь, то теж люди можуть користуватися повний туалет. Душ приймати і все. І це дуже комфортно, і це дуже convenient. Вже тут вход а, до будинку, це main entrance тут. Теж ви замітили, що от ці перила, а, то вони зроблені з стеклом. То це теж є як оновлення, як upgrade а, нові будинка. А, тут от теж всякі кабінети, от вішати, вішати куртки можна, капці от складати. А, тут все, от це дополнительні кошти, це дополнительний от кабінет, сюди ставити при дверях, то це теж вважається як оновлення. І тут ми от знаходимося в залі. А, це от open to above floor plan. Якщо вам не сподобається open to above, то можна от просто спальню зробити так наверх. А якщо вам треба дополнительну спальню, то так теж можна зробити. Але, але людям і мені подобається, що дуже багато натурального світу входить в будинок, і воно е, має хороше отраження від білих е, плиток, то воно більше робить, що зал був набагато ярче і, і, і приятніше. А, тут е, от наш fireplace, ви можете мати е, електричний або газові, оце от електричний. І оце от, е, воно може йти аж до потолка наверх, или, или воно може до половини. А, оці от планки, то вони теж як оновлення, це просто вони не дополнительно це все прибивали сюди. І так як воно аж іде ще більше на потолок, то більше матеріалу, більше коштів в це, то воно чи буде дорожче, якщо воно аж до потолка, неужели, чим до половини. Цей chandelier, опять, світильники, світ, воно відрізняється від дизайну будинку, скільки воно коштує. А цей от L E D, то цей chandelier, він сюди хорошо підходить, але насчет світильники, то кошти вони будуть другі. І тут ми от знаходимося на дворі, це от наш балкон, і це теж великий плюс, це хороше мати обновлення. Це все смотря на дизайн будинка, на план будинка, але мати балкон, то це дуже хорошо, і цей ще закритий. Той сусідній, ви бачите, він не закритий. Щоб поставити всі ці траси, ці колонки поставити, що держали кришу, то це дополнительні кошти. А як ви замітили, тут газова труба стоїть, і це дуже хорошо літом, ти будеш жарити м'ясо своє. Канадійцям це дуже сподобається, бо у нас тут а, літа вони не такі довгі, і якраз шанс є, що жарити м'ясо, і ним це дуже сподобається. І нам, нашим людям теж це сподобається жарити м'ясо, то це великий плюс, що мати газову трубу, проведену на балкон. І коли ви теж будете продавати свій будинок, то люди на це теж будуть дивитися.
І так, до приміра, я вам весь цей будинок покажу. Він стоїть вісімсот п'ятдесят тисяч, а, і він має от на першому етажі туалет і спальню, то це дуже зручно, це великий плюс. Spice Kitchen, воно віддільно, ви теж бачили, це великий плюс, воно десь стоїть від десяти до п'ятнадцяти тисяч, смотря а, який там стиль. Вот задній двір, він виходить а, на зелень, то, то є дуже багато приват. А оці от перила, які ви бачите з стекла, то воно десь теж стоїть від чотирьох до шести тисяч. Це от, от сама головна спальня, master bedroom. І тут от їхній балкон теж віддільний є, то це теж великий плюс.
А, вот їхній туалет, і колір плитків дуже приятний, це теж а, великий апгрейд. Це от шкаф. І тут зверху є три спальні і один той знизу. От потолок той indented ceiling, це теж великий плюс. Останьтеся до кінця, ви побачите зараз другий будинок і як воно дійсно відділяється від другого будинку. Цей будинок, він теж новий, це от uh, Spec Home, а, і він стоїть п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ви бачите, ви от замітили, що countertop столниця, як вона набагато тоньша, і воно от теж ззаді а, схиляється до зелені, до тропинки, то там більше теж приват. Це тут тільки три спальні. Но ви замітили, що тут менше обновлення чи upgrades в цьому будинку. Зараз я буду об'ясняти різницю першого відео і друге відео.
І тепер ви побачили перший варіант будинка і другий варіант будинка. Перший — це коли ви додаєте те, що ви хочете. Ви заказуєте, що ви хочете, і вам builder це строє. А другий варіант — це builder просто строє, він не знає, кому він строїть, він просто построїв і все, і, і продає. Бо у нього є земля, йому треба якийсь будинок построїти, він построїв і він продає. Але там дуже мінімальний всякий добавок. І воно вже готове, він построїв, і воно готове, що люди переселялися, купили, переселялися і все. І є pre-construction. Pre-construction – це ви йдете до builder а, вибираєте план, мені нравиться цей план, постройте мені цей будинок, пожалуйста, я хочу оці, оці, оці от добавок, алі, і, или обновлен, і він вам це строїть. Якщо вам обов'язково, що у вас гріло в гаражі, що у вас була лінія а, газова проводена, і що там можна було в гаражі поставити heater. А якщо столниця countertop а, для вас дуже важливо, щоб був inch а, толщини, то ви це йому теж кажете. Якщо вам дуже подобається, як кабінети вони йдуть до потолка, то ви це теж кажете builder у, і він вам це все робить. Все, що ви хочете в цьому будинку, то він вам це робить. Якщо вам подобається плитка така дуже велика, то він вам це теж робить. Всякі такі мелочі, то він вам це все доповняє. А spec home — це там просто построїв і все, і воно готове для вас і подобне. Да? То є плюса і є мінуса. Перший варіант, він чуть буде набагато більше стоїти, а другий варіант, воно вже для вас готове, все, і ви переселяєтесь туди, і якщо що ви хочете щось там поміняти, то ви можете це теж зробити. Тепер, всякі <clears throat> насчет земель, да, якщо ззаді будинок, да, якщо ваш е, е, ззаді будинок, він опирається на якусь зелень, на гольф, на якусь стежку, то це теж вважається як плюс, і воно чуть буде більше стоїти, бо ззаді набагато при, е, ну, більше приват, і там ззаді вам ніхто не мішає, то це теж буде чуть е, стоїти. Якщо у вас є walkout basement, це в basement і підвалі, якщо воно виходить на землю, то це теж плюс, бо у вас, у вас є, а, там можна зробити patio, і наверху ще можна зробити балкон. Так що два а, І та, і два етажа вони виходять так на двір. Ти можеш знизу зробити балкон і зверху зробити балкон. Це називається у нас walkout basement. Це теж великий плюс. Um, насчет землі, то теж є а, друга, друга а, width. То насчет це ми далі, далі поговоримо на другому відео, але ти можеш, там є теж різні всякі розміри землі, а, і по цих розмірах землі ти можеш строїти набагато а, більший будинок, набагато більший square footage ти можеш строїти. То дайте мені знати, які а, вам варіанти більше нравляться і які би ви хотіли приймати а, новий будинок. І напишіть коментарі, які вам самі більші обновлення, самі лучші апгрейд вам сподобалися, які обов'язково мати в вашому будинку. Напишіть мені на коментарі і не забудьте, що підтримувати український контент. А, що я тут, щоб вам допомогти, вам давати інформацію, щоб ви просто лучше знали, як далі двигатися. З вами був ваш Ріелтор Nazar Klymchuk. І якщо ви хочете якісь бачити подобне відео, а, якісь теми, то напишіть мені, і я про це зроблю відео. Дякую всім.